У нас є дивовижна рубрика, в якій гості розказують от реально все, те, що в інших умовах ніколи б не сказали. Рубрика називається п'ятдесят п'ять за п'ять. п'ятдесят п'ять запитань від Тетяни Бродської за п'ять хвилин. І для того, щоб зрозуміти, чого вони такі відверті, спробуйте дати відповідь на п'ятдесят п'ять запитань за п'ять хвилин.
Та ще й під струмом.
Та ще <laughs> під струмом погляду Тетяни Бродської.
Да.
А сьогодні це серіал «Розтин покаже» і актор Артемій Єгоров.
Так. Тож, чи правда, що у велике кіно потрапляють через ліжко? І чи існує дружба між акторами, чи все ж таки конкуренція? Давайте дивитись.
Доброго ранку! Я Тетяна Бродська, і в мене є п'ятдесят п'ять запитань, на які сьогодні відповість Артемій Єгоров. Артемій Єгоров – актор театру та кіно. Місце народження – Одеса. Відомий ролями в серіалах «Розтин покаже», «Просто надія» та інші. Одружений.
Знаєш, скільки зараз хейту полється в коментарі, що Єгоров дебіл?
У тебе...
Мене ж дружина потім вб'є оце. Ти мене прям ріжеш на куски.
Артемій, вітаю в нашій рубриці п'ятдесят п'ять за п'ять.
Привіт.
З правилами ти знайомий. Поїхали?
Let's go.
Прокидатись на світанку чи спати до обіду?
Спати до обіду.
Кава чи чай?
О, кава.
Солодке чи солене?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Комедія чи драма?
Драма.
Театр чи кіно?
Кіно.
Зйомки влітку чи взимку?
Влітку. Та ви що?
Велике місто чи природа?
Блін, ну п'ятдесят на п'ятдесят. Ти мене прям ріжеш на куски.
шість на дев'ять.
В двійка по математиці, не питайте мене про це.
Столиця США.
Бостон.
А ще один. <laughs> Ще один.
Ти знаєш, скільки зараз хейту полється в коментарі, що Єгоров дебіл?
У тебе є ще одна можливість, як для своїх.
Підскажи мені. Давай, щоб я не повним дебілом. Ага. Вашингтон, господи.
Що п'є корова?
Що вона п'є воду?
Ким мріяли стати у дитинстві?
Актором?
Перша роль, яку ти зіграв?
Кордон следователя Савельєва. Серега Крутін був режисером. Зараз він на фронті, до речі.
Улюблена твоя роль у серіалі чи кіно, яку ти виконував?
Слухай, ну я багато чого люблю, але мене постійно вгадують, як Олег Анатолійович Розтин покаже, тож Розтин покаже. Ну, розповідайте.
Улюблений телеканал?
ай сі ті ві? ай сі ті ві два.
У велике кіно потрапляють через ліжко?
Звичайно. От я пам'ятаю, прокинувся, мені було чотири роки. І я подумав в ліжку, що хочу бути актором. Через ліжко? Через ліжко.
Службовий роман, так чи ні?
Ні.
Топ три українських акторів, чоловіків найкращих, на твою думку?
Василь Баша, Сашка Рудінський і Артемій Єгоров.
С. Скромність. А акторок?
Боже мій.
Мене ж дружина потім вб'є.
Так це по роботі.
Давай, добре. Ольга Гришина, Розтин покаже. Зоряна Марченко, просто надія. Дар'я Єгоркіна, Карпатський рейнджер. О!
Що для тебе успіх зараз?
Займатися улюбленою справою, отримувати за це гроші.
Якою порадою поділився б з акторами-початківцями?
Не ставайте акторами, йдіть в політику, не знаю, там, де є гроші. Ставайте успішними айтішниками, тільки не акторами.
Вважаєш себе сексуальним?
Не знаю, дружина каже, що так.
Хто тоді сексуальніший, ти чи Тарас Цимбалюк?
Е, знаєте, не буду відповідати на це питання. Хай це дівчата вирішують.
Фанатки переслідують біля під'їзду, а пишуть в Instagram.
Ні. Дуже багато такі, таку діч пишуть іноді, що доводиться постійно блокувати.
Надсилають оголені знімки.
Надсилають.
Чого очікувати у новому сезоні «Розтин покаже»?
Нові герої додадуться. Повернеться ненадовго, але все-таки повернеться Мішка Досенко, який грав в першому і другому сезоні Ростіка. Тож, да, буде багато цікавого.
Ольга Гришина чи Ігор Портянко?
Ігор Портянко.
Є море зелене, тихий день догорає.
Сцени у ліжку, так чи ні?
Ну, так, але це таке.
На яку роль ти б не погодився ніколи зараз?
Немає такого. Треба читати сценарій.
Кубики пресу по- покажеш?
Ні, немає просто зараз. Реально давно немає. Якщо я раніше займався для форми, то зараз я займаюся просто, щоб не з'їхати кукухою.
Як ти розслабляєшся після довгого робочого дня?
Чайна церемонія, секс, сон.
Для актора важливо бути красивим чи талановитим?
Воно не заважає одне одному.
Хороший режисер чи хороший гонорар?
Хороший режисер. Тому що у мене є лист режисерів, з якими я можу з задоволенням працювати безкоштовно.
Найбільший твій страх зараз?
Що війна не закінчиться ніколи.
Найзаповітніша мрія.
Щоб війна закінчилась якомога скоріше.
Якби не актором, ким би став?
Продюсером.
З початком повномасштабного вторгнення я зрозумів, що...
Агресія в мені нікому не робить краще. Ні мені, ні навколишньому середовищу.
Ти агресивний?
Я дуже агресивний був. Актори не ті, ким себе показують на екрані або там в соцмережах.
Улюблений фільм усіх часів.
«Бешеные псы» Квентін Тарантіно.
З ким з голлівудських акторів хотілося б попрацювати?
Слухай, ну моя мрія з дитинства або Арні, або Сталлоне.
Улюблене місце сили?
Одеса, біля моря.
Що тебе найбільше дратує у людях?
Однобокість.
Найкраща порада, яку тобі дали у житті?
Не носити в серці сміття, таке як ненависть, більше любові.
Як би охарактеризував себе одним словом?
Романтик. Тільки вчора про це думав.
Щодня я дякую за.
За те, що я живий.
А я дякую за те, що ти відповів на всі запитання.
Дякую.
Рада була дуже бачити. Дякуємо. Дякуємо, Артемій.
Дякую. Диви, диви, що знімає.
О, ти знімаєш?
Бачиш, ти мене якраз дала.